Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Є. І сьогодні в нас на огляді клавіатура M S I Strike шістсот. Це дротова універсальна модель, яка є однією з двох моделей у лінійці безшумних клавіатур від Strike. Завдяки унікальним безшумним перемикачам Kailh Midnight Pro, технологіям звукопоглинання та міцному металевому корпусу, ця клавіатура здатна забезпечити зовсім новий рівень відчутності. І сьогодні ми подивимося на неї ближче, щоб зрозуміти, наскільки вона хороша у реальному використанні. Але перед початком традиційно ви ставите вподобаєчку і підписуєтесь на канал. M S I Strike шістсот виглядає як справжній преміум продукт. Корпус виконаний із авіаційного алюмінієвого сплаву, металеве шасі має матове покриття, яке захищає від відбитків пальців і додає клавіатурі строгого, але сучасного вигляду. Корпус тут скелетон, тому клавіші виконані у плаваючому стилі, коли перемикачі трохи підняті над основою. Це робить дизайн легшим візуально та водночас спрощує догляд. Пил і дрібне сміття легко видалити, завдяки цьому клавіатура здається тоншою, ніж більшість класичних моделей. Знизу є регульовані ніжки, які дозволяють обрати зручний кут нахилу для рук. Це дрібниця, але вона суттєво впливає на комфорт, особливо якщо ви друкуєте багато годин поспіль. Також виробник передбачив вбудовані канали для кабелю, щоб можна було акуратно організувати робочий простір і уникнути плутанини на столі. Щодо габаритів, то Strike шістсот – це повнорозмірна клавіатура з цифровим блоком. Її розміри становлять чотириста сорок один сто тридцять вісім на тридцять вісім міліметрів, а вага майже один кілограм. M S I Strike шістсот отримала фірмову систему Mystic Light R G B, яка дозволяє налаштувати підсвічування буквально під будь-який настрій чи стиль. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Тут є індивідуальне керування кожною клавішею, тож ви зможете зробити як стриманий однотонний колір, так і яскраві переливи з ефектами хвиль чи пульсації. Палітра охоплює понад шістнадцять мільйонів відтінків, і все це доступно в кілька кліків через M S I Center. Завдяки цьому ви можете синхронізувати клавіатуру з іншими пристроями M S I, наприклад, мишею, гарнітурою чи навіть материнською платою, і отримати єдину візуальну екосистему. Плаваючий дизайн клавіш виглядає особливо ефектно з підсвічуванням світлом, наче піднімається з-під них, створюючи атмосферу сучасного ігрового сетапу. Завдяки якісній реалізації R G B клавіатура виглядає преміально і гармонійно, вписується як у геймерське оточення, так і в робочий офісний простір. Це не просто візуальний ефект, а інструмент для персоналізації, який дозволяє зробити клавіатуру унікальною саме під ваш стиль. Головна фішка M S I Strike шістсот – це її перемикачі. Тут встановлені Kailh Midnight Pro Silent Tactile, які розроблені спеціально для тихої роботи. Вони мають тактильний відгук, але при цьому видають мінімум шуму. Рівень звучання не перевищує тридцять п'ять децибел. Це майже безшумна клавіатура серед механічних моделей, що робить її ідеальною для нічних ігрових сесій, роботи у спільному офісі чи стрімінгу, де важливо уникати зайвих звуків. Відчуття від натискання тут залишаються класичними для механіки, чіткий момент спрацювання та приємна тактильність. Сила натискання складає сорок п'ять грамів, тому клавіші не надто тугі й не надто легкі. Оптимальний баланс для тривалого використання. Ще один важливий момент – довговічність. Кожен перемикач розрахований на сімдесят мільйонів натискань, а це означає, що клавіатура прослужить роками навіть при інтенсивному щоденному використанні. Усередині корпусу використані багатошарові пінні прокладки, які гасять вібрацію та зменшують резонанс. Завдяки цьому звук натискання не лише тихіший, а й приємніший. Немає дзвону чи відлуння, які часто зустрічаються в інших механічних клавіатурах. У підсумку це повноцінна механіка з тактильним відгуком, але без традиційного шуму. Вона чудово підходить для тих, хто хоче відчути всі переваги механічних перемикачів і водночас не заважати іншим. M S I Strike шістсот створена не лише для тихого набору, а й для максимальної зручності у щоденному використанні. У верхньому правому куті розташований подвійний сенсорний регулятор гучності. Це елемент, який одразу привертає увагу. Він виконаний у вигляді великого коліщатка з підсвічуванням і дозволяє інтуїтивно змінювати гучність одним рухом. Поруч винесені три мультимедійні кнопки, за допомогою яких легко ставити відтворення на паузу, перемикати треки чи зупиняти музику. Для геймерів передбачена гібридна технологія шість плюс N K Rollover. Це означає, що клавіатура підтримує одночасне натискання кількох клавіш без конфліктів, а всі комбінації зчитуються чітко і без помилок. У верхньому рядку клавіша еф один відповідає за запуск M S I Afterburner, фірмову утиліту для розгону відеокарти. Звісно, її потрібно попередньо встановити на П К. Це цікаве рішення. Клавіатура фактично стає інструментом для швидкого керування продуктивністю комп'ютера. Клавіші від еф дев'ять до еф дванадцять перетворюються на мультимедійні елементи. Блок Print Screen, Scroll Lock і Pause отримали додаткові функції керування звуком, вимкнення звуку, зменшення та збільшення гучності. Тобто навіть без сенсорного коліщатка гучності, яке розташоване окремо, ви маєте дублюючий контроль. Блок Insert End відповідає за керування підсвічуванням. Також є підтримка трьох вбудованих профілів. Ви можете налаштувати клавіатуру під різні сценарії, наприклад, один профіль для роботи з текстом, інший для ігор, третій для мультимедіа. А M S I Center дозволяє створювати макроси, перепризначити функції клавіш і навіть інтегрувати керування з іншими пристроями M S I. Завдяки цьому клавіатура перетворюється з простого інструмента на багатофункціональний центр управління. M S I Strike шістсот – це клавіатура без компромісів. Важка, міцна і неймовірно тиха. Перемикачі Kailh Midnight Pro забезпечують забезпечують чітке, але комфортне натискання, а багатошарове знешумлення робить її однією з найтихіших механік у своєму класі. Якісне підсвічування, зручне мультимедійне керування та продумана ергономіка підкреслюють практичність. Це інструмент для щоденної роботи й ігор, який не намагається вразити ефектами, а просто стабільно виконує свою роботу. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть свої думки на рахунок цієї клавіатури в коментарях під цим відео і, звичайно, друзі, обов'язково натискайте на дзвоник.